Привіт, це Рая і її рубрика «Нічого святого». Історії святих від атеїстки. Є святі, про яких незручно згадувати в пристойній церкві. Про одних церква намагається забути, інших церква вбила, але вибачилася. Ну, з ласки Божої і не таке траплялося. Але є святі, яких церква боялася. І сьогодні будемо говорити про них. Святі, яких боялася церква. Почнемо ми з Орлеанської діви. Жанна д'Арк порушила всі уявлення середньовічної церкви про роль жінки в суспільстві. Вона мало того, що носила чоловічий одяг, що взагалі-то на той час вважалось гріховним. Вона напряму спілкувалась з Господом, оминаючи священнослужителів. Церква вважала, що тільки священнослужителі можуть звертатися до небесної канцелярії і отримувати відповідь. Конкуренція їм була не потрібна.
Народившись у селянській родині, Жанна з дитинства чула голоси, які закликали її допомогти Франції. Ну і хто вона така, щоб не слухати голоси в своїй голові? Жанна переконала Карла сьомого довірити їй армію, а потім допомогла виграти битву при Орлеані. Але коли її схопили англійці, церковний суд оголосив Жанну єретичкою, насамперед через те, що вона не корилася священникам і носила чоловічий одяг. Її спалили на вогнищі у тисяча чотириста тридцять першому році, але всього лише за якихось півстоліття церква одумалась, перепросила і канонізувала Жанну у тисяча дев'ятсот двадцятому.
Оріген був одним з найвидатніших християнських мислителів, але його ідеї були трохи радикальними. Хоча б здавалося, куди вже більш радикальними, там одна жінка незайманою народила. Але Оріген проповідував, що всі душі, навіть ті, що опинилися в пеклі, зрештою будуть врятовані. Розповідав про реінкарнацію і взагалі давав багато вільнодумних коментарів. Це суперечило вченню церкви про вічні муки і взагалі підривало основу основ вірянина. Тремтіння та жах перед караючим за гріхи Господом.
Оріген з дитинства виявляв велику допитливість до Святого Письма. Він буквально присвятив своє життя вивченню Біблії. Однак його розуміння Писання були настільки сміливими, що деякі з них визнані єретичними. Оріген вірив у реінкарнацію, духовне очищення, можливість спасіння для всіх, включаючи самого диявола. Він також виступав за алегоричне розуміння Біблії, що суперечило буквальному тлумаченню, яке відстоювала церква. Через свої погляди зазнав переслідувань, а після смерті його твори були знищені або піддані цензурі.
Святий Христофор. О, святий Христофор був незвичайним святим. Його історія, м'яко кажучи, сповнена деяких суперечностей. За переказами, він мав голову собаки або був велетнем. Обирайте, що хочете. Що перший, що другий варіант не подобався церкві, яка намагалася створити раціональний пантеон святих. Але ця родзинка робила його популярним серед простих людей. З огляду на свою специфічну зовнішність і язичницьке минуле, Христофор Лікійський довгий час вважався напівміфічним святим. І поступово церква витісняла його з церковної традиції.
За легендою, Христофор був велетнем і походив із язичницьких племен. Він шукав наймогутнішого володаря, якому варто було б служити, і довго блукав у пошуках. Спочатку він пішов на службу до царя, але, побачивши, що той боїться диявола, перейшов на темний бік. Там він швидко зрозумів, що диявол боїться Христа, і вирішив знайти справжнього Бога. Ось так він ходив і перебирав роботою. Більше інформації про Христофора можна дізнатися з моїх попередніх відео, я лишу їх в описі.
Тереза Авільська була однією з найяскравіших містиків християнства. Під час своїх релігійних екстазів, за її словами, вона чула голоси і бачила янголів. Деякі богослови вважали це небезпечним містицизмом, який вже межує з єресю. Але хіба то когось цікавило, коли ти чуєш голоси Бога в голові? Також Тереза Авільська реформувала орден кармелітів, що мало супротиву духовенства, ну і там ще потрохи всього було.
Тереза народилася в Іспанії. У юності вона вступила до монастиря, де почала переживати містичні видіння та відчуття екстазу. Вона стверджувала, що Бог говорить з нею безпосередньо, і вважала, що вміє літати. Оскільки Тереза детально все нотувала, то у психіатрів з'явився гарний анамнез перебігу хвороби Терези. Тереза Авільська стала реформаторкою ордену кармелітів, проповідуючи сувору дисципліну та повернення до простоти й молитви. Вона писала книги про свої переживання, які стали класикою християнської містики. Інквізиція перевіряла її діяльність, і хоча вона уникла покарання, її твори довго вважалися небезпечними.
Симеон обрав незвичайно радикальний шлях аскези. тридцять сім років він стояв на стовпі, не сідав, не лягав, намагався не говорити з людьми, але в нього це виходило погано. Його екстремальний спосіб життя дивував навіть своїх, духовенство. Також Симеон відмовився підкорятися церковним правилам та жив поза монастирем.
Симеон родом із Сирії. Він настільки ревно постив і віддавався аскезі, що навіть монахи не могли його терпіти. Тоді він вирішив жити на стовпі, щоб бути ближче до Бога. Симеон намагалися переконати повернутися до нормального життя, але він відмовився. Популярність святого при житті була величезною, вже не кажу після смерті. Хоча його методи й були радикальними, після смерті був визнаний святим. Про Симеона Стовпника є окреме відео на каналі, воно також буде в описі.
Ці святі не просто вірили в Бога, вони своїм прикладом ставили церкву в незручне становище. Не всі з них були революціонерами чи борцями за істину, деякі просто були дивними людьми. Дякую, що додивилися, дякую за ваші коментарі, вподобання і до наступної цікавої історії.